Олександрові було 55 років, і в нього ніколи не було дітей. Не тому, що він цього не хотів, просто життя крок за кроком забирало цей шанс, ніби хтось невидимий зривав зі стіни календарі, не даючи навіть озирнутись. У молодості йому здавалося, що часу вдосталь. У 25 він думав про кар'єру, про заощадження, стабільність. Казав собі, що спочатку треба стати на ноги, а вже потім думати про сім'ю. Так минали роки між подвійними змінами, дедлайнами, нескінченними проектами, зустрічами, які завжди здавалися важливішими, ніж щось настільки далеке і особисте. У 30 він уперше по-справжньому закохався, її звали Наталя. Вони жили разом майже 5 років. Вона мріяла про дитину, а він повторював, що ще не час. Наталя мала спокійний характер, але одного дня просто зібрала валізу і пішла, навіть не підвищивши голосу. Через рік Олександр дізнався, що в неї народився син. Було боляче, але він переконував себе, що, мабуть, так і треба. Що колись зустріне ту саму правильну жінку, і тоді все складеться. Потім були інші стосунки, короткі, обережні, ніби він щоразу боявся втратити не когось, а власний спокій. Одна жінка хотіла спершу завершити навчання, інша вже мала дітей і не мріяла про нових. Олександр усе відкладав тему батьківства, втішаючись думкою, що ще встигне. Це слово переслідувало його майже все життя у роботі, у планах, стосунках, навіть у снах. Він будував кар'єру. Колеги його поважали, молодші працівники дивилися із захопленням. У кабінеті стояли грамоти, фото з конференцій, сувеніри з відряджень. Та іноді, коли він залишався після роботи один, офіс здавався надто тихим, а світло настільної лампи холодним і самотнім. За роки він навчився раціонально пояснювати собі порожнечу. Мовляв, це просто втома, просто вік, просто перехідний період. Але одного дня, коли йому виповнилось 50, він зловив себе на тому, що не пам'ятає, коли востаннє сміявся від душі. Тоді почались дзвінки від матері. Вона жила в маленькому містечку на заході країни у старому будинку з яблуневим садом. Казала, що їй самотньо, але Олександр завжди відповідав: «Мамо, у мене складний проект, я приїду наступного місяця». І цей наступний місяць розтягнувся на роки. Одного разу, у дощову суботу, він прокинувся пізно. На кухні тиша, вікна запітнілі, на плиті холодна кава. Телефон мовчав. Він сів біля вікна і раптом відчув, що в його житті немає жодного дзвінка, який би хтось зробив просто так. Не з роботи, не з приводу справ, а просто щоб запитати, як ти. Ця думка вдарила сильніше, ніж будь-яке розчарування. Він зрозумів, що за всі ці роки створив ідеально стабільне життя, але не залишив у ньому місць для когось, хто справді важливий.
Того ж дня він поїхав до матері. Будинок стояв майже без змін, стара хвіртка, облуплена фарба на вікнах, запах печених яблук у кухні. Мати сиділа на лавці і в'язала шкарпетки. Побачивши сина, усміхнулась, але в її погляді читалось «нарешті». Він залишився на кілька днів, допомагав по господарству, лагодив дах, носив воду, слухав, як на горищі дощ б'є по блясі. І тільки там, серед звичних запахів і тиші, відчув, що його життя мчало не туди. Якось увечері він знайшов у старій шафі коробку зі своїми дитячими речами. Фото з перших шкільних свят, малюнки, листівки, серед усього цього пожовклий аркуш з надписом дитячою рукою. «Коли виросту, хочу, щоб у мене був син, якого я навчу робити паперові літачки». Олександр довго дивився на той напис і не міг зрозуміти, коли саме той хлопчик з літачками перетворився на чоловіка, який вміє планувати лише дедлайни. У неділю вранці він пішов на ринок купити яблук. Поруч у черзі стояла молода жінка з дівчинкою років 7. Дівчинка сміялась, тицяючи пальцем його парасолю з кумедними краплями. І цей простий дитячий сміх щось у ньому зрушив. Він відчув, як десь усередині прокидається спогад, невиразний, теплий, трохи болючий. Жінка, Ірина, як з'ясувалось, жила по сусідству, в тому ж провулку. Вони розговорились. Потім бачились ще кілька разів у магазині, на пошті, у парку. І щоразу, коли він зустрічав її погляд, здавалось, що життя дає йому ще один шанс. Не обов'язково стати батьком, але хоча б знову відчути себе живим. Того вечора він сидів на кухні біля старої газової лампи. У вікні відбивалися зорі, і в тій м'якій тиші він подумав: може, ще не пізно? Уперше за багато років ця думка не звучала як виправдання, а як надія. Олександр вирішив ще трошки залишитись у матері. Минуло кілька тижнів, відколи Олександр перше зустрів Ірину. Вони бачились майже щодня, то на ринку, то біля школи, то просто на вулиці, коли вона гуляла з донькою. Життя в маленькому містечку мало свій ритм, неквапливий, прозорий, у якому кожен день ніби тягнув за собою нитку минулого і вплітав її в сьогодення. Ірина була старша за тих жінок, яких він колись шукав. Не наївна, не легковажна, не така, що сміятись з кожної фрази. У її голосі була глибина, тиха, як вода у криниці. Вона працювала бібліотекаркою і часто говорила про книжки. Її очі світились. Софійка часто бігала між полицями, розповідаючи, що мама дозволяє їй торкатись навіть дорослих книжок, тільки чистими руками. Олександр кілька разів заходив до бібліотеки, начебто просто позичити книжку, але залишався довше, ніж планував. Ірина посміхалась, ставила перед ним чашку з чаєм і казала: «Люди часто беруть книги не для читання, їм треба просто трохи тиші, щоб зібрати себе докупи».
Він кивав, розуміючи, що ці слова й про нього. Одного разу Софійка принесла до бібліотеки малюнок. Будинок з великими вікнами і двома фігурками на лавці. «Це ти і мама», – пояснила вона, – «а ось тут кіт, якого ми ще заведемо». Ірина почервоніла, намагаючись щось сказати, але Олександр лише посміхнувся. Він не знав, як поводитись з дітьми, проте відчував, що це щось нове і чисте. Увечері, коли повертався додому, подумав: а може, це той шанс, який я так довго відкладав? Мати дивилась на нього з лагідною іронією. «Здається, ти ожив», – сказала вона якось, розливаючи чай. «У тебе очі знову блищать». «Та ні, просто тут спокійно», – відповів він. «Спокій – це коли жити нічого не хочеш, а ти, синку, знову щось хочеш, це добре». Він мовчав, але її слова залишились з ним надовго. Наступного дня він уперше за багато років встав до світанку, вийшов у сад і вдихнув запах сирої трави. Сонце тільки сходило, і над яблунями клубився легкий туман. У тому світанку було щось первісне, ніби життя давало йому знак почати все з чистого аркуша. Поступово між ним та Іриною зав'язалась дружба. Вони ходили разом до лісу по гриби і носили книги літнім читачам. Разом лагодили стару лавку біля бібліотеки. Ірина розповідала про Софійку, про чоловіка, який загинув. В її голосі не було жалю, лише спокій і прийняття. «Люди думають, що біль минає, – казала вона, – а він не минає, він просто навчається жити з тобою поряд». Олександр слухав її і думав, що, можливо, саме це є справжня сила – не забути, а навчитись дихати далі. Ввечері він часто заходив до них, приносив пиріг від матері або допомагав з ремонтом дверей. Софійка щоразу тягнула його за руку до своєї кімнати, показуючи малюнки, книжки, зошити. «Ти вмієш запускати літачки?» – спитала якось вона. Він засміявся. Колись умів, але давно не пробував. «Давай я навчу», – вигукнула дівчинка і побігла по аркуші. Вони сиділи на підлозі і складали папір. Перший літачок упав просто під ноги, другий уперся в стіну, але третій злетів високо, пролетів крізь світло настольної лампи і впав на диван. «Бачиш, – усміхнулася Софійка, – просто треба більше пробувати». Ті слова вдарили його в серце, бо здається, що ця вся історія про те, що він просто не пробував достатньо. Минуло кілька місяців. Олександр залишив роботу в місті, продав квартиру і остаточно переїхав до матері. Він допомагав Ірині в бібліотеці, грався з Софійкою, садив яблуні і вечорами читав вголос старі книжки. Іноді йому здавалося, що він запізнився на все – на молодість, на батьківство, на власне життя. Але потім чув, як у саду сміється Софійка, як Ірина співає щось на кухні, і розумів: ні, він прийшов рівно тоді, коли мав.
Одного дня він дістав з шухляди той старий аркуш дитячим почерком. Коли я виросту, хочу, щоб в мене був син, якого навчу робити паперових літачків. Він розгладив пожовклий папір і усміхнувся. Потім написав під ним ще один рядок. А поки що в мене є дівчинка, яка навчила мене пробувати ще раз. Він підійшов до вікна, за ним уже займався світанок. У саду спали яблуні, а в домі дихало життя. І вперше за довгі роки Олександр відчув справжній спокій. Не тишу, не втечу, а спокій людини, яка нарешті повернулась додому.